Oh my God. Oh my God. Де тут чемодан відкривати, я не знаю. Шановні друзі, дорога родина, це влог. Якщо ви забули, хто ми, ми ще тут. Ми вижили цей work and travel літо.
Майже п'ять місяців.
Вже п'ятий місяць пішов, і зараз ми нарешті заселились в готель. Тут, звісно, не дуже. Ну, нормально, вигляд є з вікна зато, тому що в минулому нашому готелі не було вигляду з вікна.
А тут вигляд прям десять з десяти.
Тут вигляд хороший, да. І зараз ми йдемо гуляти. Я зараз покажу, як виглядає наш номер після того, як ми збирались. Мені не соромно взагалі, тому що це реалії Нью-Йорка. А, тому, да, ну от якось так це все виглядить.
Збираємося, йдемо в Central Park. Yes.
А, да, outfit, звісно, не для Central Park, мені здається, він трошечки більш люксові. Мої очки Гуччі, не хвастаюсь ні в якому випадку. Пройшло майже п'ять місяців, Таймс-сквер нас досі не впечатляє.
А мене це більше дивує.
Що?
Челік.
Каріна вибирає подарунок подружці. Румяна за сорок доларів.
двадцять.
тридцять чи тридцять сім?
двадцять сім доларів.
А, двадцять сім, ладно. Not bad, not bad. Хочу червону помаду Сен Лоран, але вона п'ятдесят сім доларів. Чесно, була би п'ятдесят три, я би взяла. Ну, п'ятдесят сім це перебор.
Ми прийшли в заклад, який я знайшла ще давно. Ми просто відкрили карту, і я подивилась по карті, що було до нас плюс-мінус близько, двадцять п'ять хвилин ми йшли. Сюди тут класно. Пусто, але класно. У нас дуже няшний е, офіціант, такий афроамериканець, симпатичний.
Треба спитати, чого Скотті не звати.
А в нього, може, бейджик є. Просто Каріна шукає собі чоловіка Скотті, тому нам це принципово. Якщо ви афроамериканець, але не Скотті, м-м, не підходить. Ну, Каріні не підходить.
Да.
Записуйте мої цифри. Плюс один, шість, шість, сім, два, два, п'ять.
Так красиво.
Ми хорошо поїли, а, але в кінці вечері ми, походу, зрозуміли, що нам не можна було там їсти, мабуть, тому що це, напевно, ресторан лише для тих, хто там в цьому готелі живе, да, для, для тих, хто там залишається. Але все нормально, ми вижили, ми вийшли звідти, ну і добре. А ще ми вирішили, що у нас мало часу, тому ми зараз швидесенько підемо на оглядовий майданчик, тому що ми хочемо потрапити ще вночі. Вдень ми вже були, залишилося ще вночі. Коротше, ми, як завжди, у нас все стабільно, все, що ми хочемо, нам не виходить, тому <laughs> квитків на саміт One Wonder Build вже не було, тому ми що робимо?
Ми просто сидимо.
Нічого не робимо, да, ми просто сидимо.
Да, ми просто
Завтра, я сподіваюся, хоча б наші плани виконаються, тому що в нас на, увага, на Ліберті дев'ять одинадцять нічний Observation Deck, у нас на це все один день.
Да, і вівторок ми їдемо.
Летимо. Другий день влогу, ми прокинулись, перед цим нічого не знімали, тому що не в ресурсі. Зараз ми йдемо снідати бейглами, і потім у нас грандіозні плани, про які я не буду розповідати, бо, як завжди, я тільки щось розказую, воно не збувається.
У нас нічого не видно.
В Нью-Йорку нема правил, але ми розуміємо, що люди тут живуть тоді, коли вони переходять на червоне і возмущаються на машини. Ми би теж так робили, але ми боїмося, що нас депортують. Відчуваєш флешбеки? Ох-ой. Потужно виглядає.
Як бургер.
Пробуй. Зараз попробуємо. Каріну не впечатлило. Але цей раз ми вже е, навчилися на своїх помилках і ми вже замовили один на двох. Бо якби ми замовили по одному на одного, це було б забагато. Right? Тобі кріпо?
Тут дуже кріпово.
Ми чуть-чуть розібралися, чуть-чуть розібралися, але не сильно. Нам залишилось тільки вийти на свої станції.
Знаєте, я хочу сказати, що тут метро набагато легше, ніж в Києві, бо там колись барикади так ходили, різні ветки, а тут.
Twelve seconds later.
Як ви думаєте, вийшли ми на свої станції? Ні, ми вийшли не на свої станції.
Бо Аня почала кричати.
Не кричати. Коротше, поїзд,
Що це за станція? Все, виходить.
поїзд сказав, що типа це лінія до World Trade Center.
Метро.
Я така, типу, я подумала, що це станція World Trade Center, і ми, коротше, вийшли не там. Ну, нічого страшного.
А?
Не треба платити ще раз за вход, тому как би катаюся скільки хочу.
Це наша развлекаловка.
Entertainment.
Депресія.
Мені просто вже чесно смішно.
Можемо на Лонг-Айленд поїхати?
Не надо на Long Island.
Ні?
Ми не розуміємо, нам підходили всі три поїзди, ми пропустили всі три поїзди, все нормально, все стабільно. У нас все стабільно. Можливо, ми не най...
Не найідеальніші, але зате ми найстабільніші.
Кожна поїздка так проходить.
Що-що?
Кожна поїздка так.
Да.
Варшава пропустили. Ні, точніше не вийшли.
Вашингтон Ді Сі пропустили.
Да. Нью-Йорк пропустили.
Все нормально.
База.
Як ми взагалі після Джей Еф Кей розібрались, я не знаю. Ямайка і Пенс нічого не пропустили, прикинь.
Тим, що ми не пропустили нічого.
Ми пожертвували чемоданом.
Наш перший ем,
Spot. Destination. А, точка призначення.
destination. Точка призначення. Наш перша.
Наша перша точка призначення.
Перша точка призначення.
Ми все зробили. Ми е, дістались цього місця. Я пам'ятаю, як я дивилась дуже багато відосів про nine eleven, але у нас немає часу йти в музей, бо ми тоді нічого не встигнемо.
Four channels in Italy were displaying the same thing.
Ми витратили півтори години. А, нам сподобалось. Морально важко, але воно того варте.
Да, тридцять шість доларів чи тридцять сім.
тридцять шість.
Виділіть свого карману тридцять шість доларів і реально прийдіть, окуніться в цю історію.
Ну, краще щось подивитись ще перед тим, як сюди йти.
Да.
Ми прийшли на Staten Island Ferry, і ми надіємося, що ми на неї попадемо.
Ми на Staten Island Ferry. Статуя Свободи малюсінька. Все, що про неї кажуть, це правда. Ми в Нью-Йоркській області, як сказала Каріна. Ми просто проїхали на Staten Island Ferry. Зараз ми просто чекаємо обратно Staten Island Ferry.
Півчасика залишилось.
Дефолтний маршрут, я так розумію, так роблять майже всі. Це, знаєте, реально п'ять відсотків людей користуються цією Staten Island Ferry не для того, щоб безкоштовно подивитись на Liberty.
І в чому point цього всього? Я взагалі... Ну, в смысле, людям безкоштовно возити, подивитися на ці, на Statue of Liberty.
Point чого?
Хто з Хмельницького знає, що у нас в центрі є шістнадцятиетажка чи двадцятиетажка, я не пам'ятаю. Ну, щось типу цього біля АТБ.
Да. Ну така, знаєте, не, не дуже впечатляє.
Не впечатляє, в Хмельницькому краще.
У нас, да, поярче, звісно, наша а, ця будівля. Але ну, теж непогано. Нью-Йорк вдохновився Хмельницьким просто. Тому not bad. Йдемо їсти Crumbl Cookies.
А, нарешті.
Да, ця частина Нью-Йорку нам подобається, тому що тут less crowded і не так стрьомно. Що ми нарушаємо правила. Ну тут їх нарушають всі, так що that's alright. Ми їмо, вже почали. Все, я думаю, ми виконали гештальт з Crumbl Cookie. Мені так прикро визнавати, що мені сподобався Нью-Йорк. Ні, мені не прикро. Насправді я дуже хотіла, щоб мені сподобався, тому що я хотіла, щоб мені Америка все-таки запам'яталась позитивно, а не негативно, тому що можна сказати, що більше для мене було негативного в Америці. Не те, щоб негативно, а просто мені, коротше, не сподобалось. Я не буду, я не хочу хейтити Америку, тому що це країна, яка, ну, приймає багатьох людей з, з інших країн і так далі, і стає для них домом. Для мене Америка домом не змогла стати. Люди, яких я тут зустріла, мені Як це правильно сказати? We bonded, але це люди, це не сама Америка як така. От, і тому... О, щур! Там був щур!
Опа! Да-да-да-да-да.
Де?
Вот, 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 вот.
Дорозказую про Нью-Йорк, поки ми йдемо, є час. Так от, я не знаю, чи Нью-Йорк це місто, це Америка, яка вона має бути, чи Нью-Йорк це не Америка, типу, тому що люди кажуть, що Нью-Йорк це не Америка, але мені чомусь здається, що Нью-Йорк це от Америка, якою вона старається бути. Не можу бути в цьому впевнена, але, в принципі, Нью-Йорк непогане місто. А, от. Тут цікаво, є що подивитись однозначно. Не для всіх, але відвідати його, звісно, варто. І ще я хотіла сказати, що що мені не подобається в Нью-Йорку, і це присутнє навіть сьогодні, ну, навіть, типу, вдруге, а, трошечки слабше вже це відчуття, але воно все одно є. І це те, що тут наче всі, наче всіх приймають, да? Немає цих меж, але водночас всі одні, і таке відчуття, що ти тут в ізоляції. І ще тут всі люди ходять в навушниках. От я помітила, тут реально хочеться ходити в навушниках, тому що дуже голосно, шумно. І якщо ти включаєш собі просто якусь свою музику і робиш, типу, а, свій світ, то, в принципі, прикольно. Гарна картинка, гарно все в навушниках, от, але отак прям не кажу, якщо ви гуляєте з друзями, от просто якщо ви кудись ідете, живете в цьому місті, то трошечки важко воно на голову. От якщо ви любите ізоляцію, ви любите бути одному, вам не треба оце єднання з суспільством, вам Нью-Йорк буде дуже, типу, прикольно, ну, клас. Тут кожен живе своїм життям, але якщо ви людина, яка любить соціум, яка любить відчувати себе серед людей і, і не відчувати себе одною серед людей, от знаєте, є такий фільм The Only Living Boy in New York. Оце прям я. <laughs> The Only Living Girl in New York. Ну, це, типу, відчуття, яке дає Нью-Йорк. А так, взагалі, є що подивитись, в принципі, цікаво. Втретє повторюємо метро Нью-Йорка. Перший раз ми вийшли раніше з своєї станції, другий раз ми сіли і поїхали в іншу сторону. Третій раз не можемо знайти вихід до поїзда. Ну, ми потужніші.
The city dies. We felt this was a building that had to be built to spark a revival.
Welcome to Summit. Please start the journey to your right.
Ми прийшли на терасу. Тут дуже гарно. І високо. Ми вийшли з Summit One Vanderbilt. Нам сподобалось, було круто.
Це було дуже.
Було дуже круто. Однозначно варто сходити вночі, прям потужно. Якщо жінка хоче їсти, краще з нею не, не mess. Тому ми просто пішли і зараз йдемо в Chick-fil-A. В Chick-fil-A. А ще
Ніби ми в Аннаполісі вони наїлися.
недостатньо було. Це перший раз, коли ми підемо.
Недостатньо.
Ні, не перший раз, ми вже були в Chick-fil-A. А, а ще ми змінили аутфіти.
Ми сьогодні такі трошечки.
Чорні Black Cats.
Давай обзор твого аутфіта.
Ми трошечки Black Cats. Може, включи один ікс. один ікс. Супер. Ну, коротше, такі ми Black Cats вирішили поміняти outfit, бо у нас дуже-дуже-дуже багато фоток. І хочеться, щоб вони трошки якісь були різні. Вот. Ну все, ми йдемо ще.
Щоб люди думали просто, що ми багато часу в Нью-Йорку, а ми тут тільки три два дня.
Да, люди побачать мій влог і як би узнають, що ми були всього три дня, але who cares? Who cares?
Cares.
No one cares. Girls can do whatever they want. So, все, ми любимо Нью-Йорк, і ми тут залишаємося.
Зараз
І
продовження влогу не буде, вибачте. Мама, узнаєш це через Ані влог.
мама, і всі, хто чекає мене в Хмельницькому, вибачте, я люблю Нью-Йорк. А ми купимо футболки I love New York?
Давай.
Ні. Не настільки, вибачте.
Ми настільки багаті.
Моя любов до Нью-Йорка, моя любов до Нью-Йорка не коштує тридцять доларів. Тому вибачте, будь ласка, але... Ну, ні, насправді, реально Нью-Йорк нам сподобався. Я дуже рада, що так вийшло. Я би сюди ще повернулась. Але я би тут точно не жила. Можливо, я це перезапишу потім, якось вставлю, але я ще хочу зробити ремарку, що нам Нью-Йорк сподобався після життя в Америці, коли ми вже трошечки розуміємо американську культуру, коли в нас зароблені гроші в доларах, і ми можемо витрачати зароблені гроші в доларах. Ну, типу, витрачати долари, які ми заробили в доларах, а не гривневу зарплату на Нью-Йорк. Е, погода зійшлась. От. І Не знаю, що ще. Просто трошечки вже по-іншому на нього подивились, да, по-іншому дивимось на Америку.
Ми вже звикли. Да.
Але оце все, ну, щоб ви розуміли, воно ж нікуди не дівається. Ці всі, ці всі красоти Нью-Йорка, вони як були, так і залишились. Тому тут треба бути дуже... Ну, коротше, це все залежить від вас, як вам це сподобається чи ні. Наша точка destination.
Ми замовили їсти. Я щаслива.
Несу свій dinner після магазину з піснями, після плейліста. У мене в голові тепер безконечно крутиться дві пісні. Baby Girl, Let Me See You Do Dance, Let Me See You Twirl і Her name was Cece from D C. Her name was Cece from D C. She knows how to go-go dance. Ми вже вдома. У нас відбувається пакування валіз. Хаос, тому що тут немає де ці валізи нормально розкласти, тому все збирається отак от. Отак от, отак от, отак от. Скажіть, будь ласка, ви будете з нею зустрічатись, якщо вона важить більше двадцяти трьох кілограм?
Ні, тільки двадцять кілограм. двадцять три це вже жирно. Тяжка, яку я не можу підняти.
А що би ви, що ви, добре, що би ви вибрали? А, вона важить менше двадцяти трьох кілограм, але в неї ще є прицеп менше восьми кілограм. <laughs> Чи якщо вона важить більше двадцяти трьох кілограм, але без прицепа?
Добре, двадцять три кілограми, ну рівно двадцять три. І без прицепу.
вісімнадцять доларів, вісімнадцять доларів, вісімнадцять доларів.
вісімнадцять доларів.
Евіан і Пепсі дев'ять доларів. Чуть-чуть дешевше, дякую. У мене куча цього добра. Oh my God, Ritter Sport. Ritter Sport — це просто моя Roman Empire з дитинства. Як тільки ми, моя ножичка ступає в аеропорт, мої батьки купляють мені Ritter Sport. Це просто рознос. Вау. Я би це купила. Ну, не за двадцять доларів, майте совість. Нутелла. Хочу. І це хочу. І це хочу. Але я впевнена, воно не смачне.
Знаєш, вона все передивляється, що ми зараз будемо знімати новий. Боже, юна молода тоді була.
Тут видають пакетики з Duty Free е, вже на трапі. Це щось нове. Такого ніколи не було. Мій шопер. Я його достала тільки що, і в мене тепер ще одна ручна кладь. Ну, ми про це нікому не скажемо, це секрет. А, в Каріни чуть-чуть сльозки. Вона чуть-чуть сумує. Ми вдячні Америці. Америка нас навчила. Було нелегко, але було цікаво. І дуже корисно.
Дуже хороший життєвий досвід.
Тому, да.
Якщо люди хочуть трошки помінятися, їм треба в Америку, бо Америка поставить їх на коліна. Но в хорошому смислі. Тобто ви навчитеся трошки бути відповідальними за все.
Цікавий факт. Коли ми летіли в Америку, в нас не було джетлага.
А, наверное, зараз буде.
А зараз у нас жорсткий джетлаг. Прохладно на вулиці.